Вітаю вас, шановні друзі! Мене звати Анна Чалдомир, але я часто себе представляю як Анна Мир. Зараз я займаюся чудовою для себе справою. Нарешті я знайшла для тебе те цікаве, що дає мені не тільки моральне, але й матеріальне задоволення. Це спільнота Меркурій. І сьогодні якраз я трошечки про неї розповім. Це лише маленька крапелька від всього найтакого могутнього задуму. Задуму нашого улюбленого Дмитра Васадіна. Він математик, дуже така продвинута людина, тому у нього є багато чому навчитися. І от якраз саме тому я знаходжуся в цій спільноті Меркурій, в якій є свої інструменти, які називаються фонд Cash Flow. Так от, ви всі бачите, наскільки міняється зараз світ. Він змінюється просто на очах, моментально. І хтось готовий до цих змін, а хтось не може з ними ніяк, справитися не може. Бо це дуже важко людині от війти в цю колію і зрозуміти взагалі, як змінюється світ і що в ньому потрібно буде робити. Так от, ті способи отримання грошей, які були раніше, зараз не працюють. Ви самі бачите, скільки зараз багато автоматизації, багато професій вже замінив штучний інтелект. І ви бачите чудово, що багато хто з людей залишається без зарплати і без коштів на життя. Тому я вважаю і думаю, що кожен із вас може це зрозуміти, що найкращим способом отримання грошей в наш час являється інвестування. Інвестування може бути високоризикованим, це коли ви вкладаєте гроші, наприклад, в казино, але ви маєте лише один шанс із 36, а може й більше, що ви все ж таки виграєте і отримаєте гарний виграш. Але є ще такий низькоризикований спосіб інвестування – це американські облігації внутрішнього займу. Там ви гарантовано отримаєте за рік свої 3% на ваш вклад. Але Самі розумієте, що 3% – це досить така низька сума. Тобто, якщо вас це влаштовує, це, звичайно, для вас це варіант. Але мене таке <laughs> не влаштовує, я хочу більшого. І от якраз у нашому фонді Cash Flow якраз найкраще співвідношення між ризиком і ростом. І у нас є для кожної людини своя стратегія. Тобто, якщо у вас мало грошей, це одна стратегія. Якщо грошей більше, це зовсім інша стратегія. І кожен обирає для себе те, що йому найбільше підходить. І, наприклад, я хочу сказати, що ризик у кожної людини є. Ми навіть виходимо просто, та навіть сидячи вдома, ми теж ризикуємо, може бути все, що завгодно. Тим більше у нас в Україні, коли йде війна, ви самі розумієте, що ризик скрізь є. Но хто не ризикує, той не п'є шампанського. Тому все ж таки я, так як я пройшла через багато різних проєктів, це були і матриці, були і франшизи, і фріланс. От, я знаю, як заробляють гроші в різних цих напрямках, так само і мережевий бізнес. От, але я ніде не знайшла такої можливості для заробітку, як у нашому фонді Cash Flow. І основна задача нашого фонду – це якраз навчання людей новим фінансовим навикам. Тобто ви самі бачите, що зараз дуже розвинулася криптоіндустрія. І от щоб увійти у неї з розумінням справи, потрібно навчатися. Коли ви йдете навчатися до якихось інфобізнесменів, ви можете зрозуміти, що там це дуже дорого буде таке навчання. Але в нашому фонді якраз це все проходить в ігровій формі і паралельно з отриманням уже якихось практичних навиків. Тобто ви створюєте для себе потоки і таким чином одразу на практиці навчаєтеся, як керуватися своїми грошима, по-перше, а по-друге, як справлятися з різними сервісами, такими як криптогаманці, криптобіржі, взагалі з криптовалютами, як з ними можна серед них орієнтуватися, як розуміти, які із них принесуть вам дохід, а які можуть тільки вам нашкодити. Так от, в нашій спільноті є така внутрішня криптовалюта, яка називається e-currency. Зараз вона працює тільки внутрі нашої спільноти, тобто внутрі наших оцих інструментів Cash Flow, але вона буде мати велику-велику свою аудиторію. Зараз вона зростає дуже швидко завдяки тому, що зростає кількість людей, які до нас приєднуються. Тобто все залежить, як то кажуть, спрос порождає предложение. І таким чином наша криптовалюта зростає кожен день фактично у своїй ціні. От. І ми її використовуємо, кожен, хто приєднується до нашої спільноти, він використовує її в своїх грошових потоках. Тобто для цього потрібно просто розбиратися, які потоки для вас нужні. От дивіться, наш фонд складається із 7 платформ, на кожній з яких є своя валюта. Це у нас є і рублі, і євро, USDT, у нас є соми киргизькі і китайські юані, а також ще є у нас англійські гроші, теж фунти стерлінгів. Так от, кожна людина обирає для себе саме ті платформи, які їм цікаві. Тобто можна працювати з будь-якої точки світу. Ви приходите, і вам наставник допомагає налаштувати ваш кабінет, налаштувати наші банкінги Money Storage. От, і ви можете прямо зразу почати заробляти і так само з першого дня вже отримати перший свій дохід. От. І тепер я хочу трошки розповісти про наші потоки, які вони в нас є. У нас грошові потоки, є їх 5. Буду просто розповідати про них по порядку. Тобто почну з швидких потоків. Швидкі потоки – це гроші на кожен день. Тобто ви вклали будь-яку суму, можна розпочати. Найменша сума – це 30 євро.
Ви зробили свій потік, і він починає у вас працювати з першого дня. Для цього потрібно лише тільки натиснути на кнопочку. Як це робиться, коли це робиться, скільки разів це робиться, це все вам розповість наставник, який буде у вас обов'язково. Тому ваша задача тільки просто виконувати те, що він вам пропонує. От. І ви починаєте це робити щодня і так само щодня отримувати свої гроші. От такий у нас швидкий потік. Але є такий різновид швидкого потіку, як супершвидкий потік. А супершвидкий потік відрізняється лише тим, що він працює на протязі 15 днів. Так само треба натискати кнопочку, але гроші свої разом з прибутком ви отримуєте лише в кінці цього терміну. Обов'язково до кожного потоку у нас підключається наша криптовалюта e-currency. І так як зараз вона дуже високу ціну має, тому треба підключати, буває навіть соті частини, 0,4, 0,1, дивлячись, яка сума у вас в потоці, на поповнення йде. От від тої суми штучний інтелект і вирішує, скільки вам потрібно підключити e-currency. І завдяки e-currency якраз і відбувається зрост нашої криптовалюти, завдяки ще розширенню нашої спільноти. От. Наступний потік у нас це зростаючий. Це дуже популярний теж потік, тому що яку б ви суму не поклали в нього, вона одночасно збільшується мінімум на 50%. І у вас є два виходи. Або ви ще докладаєте в цей потік для того, щоб він у вас зростав швидше, і для того, щоб якусь свою мету досягнути за допомогою цього потоку. Або ви можете вже нічого не докладати, а тільки отримувати щодня з нього дохід, з цієї вже збільшеної суми ви отримуєте дохід, і таким чином ви вже отримуєте свої, так би мовити, дивіденди. І за півроку весь цей потік вже перейде до вас у скарбничку, а зі скарбнички вже ви можете винімати ці гроші, передавати їх на будь-які інші свої потоки, або виводити їх на наш банкінг Money Storage, або ви можете взагалі вивести їх на свою картку. До речі, для українців є така дуже чудова функція, що з Money Storage можна вивести просто на українську карту. Не в одної валюти такої можливості немає, тільки в гривні. І до того ж вивід від 2000 гривень. Ну, тобто це все дуже такі легкі умови для кожної людини, взагалі дуже вони, ну, сподобаються вам, це точно. Так, і наступний у нас стартовий. Так, звичайно, для того, щоб зрозуміти саму суть інвестування, як воно працює, і перестроїти своє мислення на інвестиційне, потрібно починати саме зі стартового потоку. Але не кожна людина до цього готова, бо цей потік потрібно поповнювати своїми грошима на протязі всіх 10 місяців по 2 періоди, тобто 20 періодів, 20 разів поповнювати його потрібно. Але це, як можна сказати, або бізнес, наприклад, ваш якийсь маленький, ви його розпочали, може бути, він і не маленьким, це залежить від ваших можливостей, але ви його розпочали, ви спочатку в нього вкладаєте. І вже через 2 тижні ви отримали, наприклад, перший якийсь невеличкий дохід. Остальні, всі інші гроші ви додаєте, щоб у вас знов був у цьому потоці, знов номінал получався цього потоку. Далі, чим далі, тим більше ви отримуєте доходу, тим менше додаєте своїх грошей. І вже починаючи з п'ятого періоду, тобто це вже 2,5 місяця, ви вже можете запросто, цей поток виходить у вас на самоокупність, і ви вже нічого своїх грошей можете не додавати. І після п'ятого періоду він вже починає вам давати прибуток, з якого ви можете купити e-currency спочатку, щоб у вас вистачило на весь період, термін роботи цього потоку. Або ви зможете вже, якщо у вас є e-currency, то ви можете далі йти і вже використовувати ті гроші, які у вас у скарбничці, уже так, як ви того забажаєте. Тобто можете відкривати нові потоки, можете відкрити такий самий стартовий або більший стартовий. Можете вивести взагалі на свою карту ці гроші, можете передати своєму партнерові. Взагалі можете робити з ними, бо це ваші кошти, ви робите з ними все, що ви тільки забажаєте. Тобто 5 місяців ви вкладаєте якісь гроші, а всі, не місяців, а 5 періодів, тобто 2,5 місяці, От. А всі інші періоди, це вже 15 цілих таких періодів. От всі інші періоди ви вже отримаєте дохід. Тобто вам вже система дає більше, ніж номінал вашого потоку, і все більше і більше з кожним разом. Повний обсяг доходу складає до 330% за оцей весь період, за 10 місяців. Тобто ви розумієте, наскільки це вигідно. І якщо люди ще роблять декілька собі таких стартових потоків один за одним, то, звичайно, це відбувається закольцовка, і в ітогі ви запросто відкриваєте нові потоки, але вам уже не потрібно додавати гроші із сімейного бюджету. І таким чином ви можете розвивати не тільки цей потік, але ще й інші потоки. Серед стартових у нас теж є різниця, є звичайний стартовий, є стартовий прискорений, коли ви одразу сплачуєте чотирикратний номінал свого потоку. От. І тоді вже на п'ятий період, через 2 тижні ви вже отримуєте так, як наче ваш уже потік цей вийшов на самоокупність. Тобто це теж дуже добра така система. От. І ще один такий у нас є накопичувальний або кумулятивний потік. Цей потік працює, ви теж складаєте його так, як вам найкраще. Тобто ви самі обираєте і суму цього потоку, від 10 євро можна обрати, а також термін його дії. Його характеристика, вона заключається в тому, що ви щомісяця сплачуєте на протязі 3 років, наприклад, якщо ви термін обрали 3 роки, то щомісяця на протязі 3 років ви оплачуєте по тих самих 10 євро. Але це дуже така мінімальна сума. От. Коли закінчується цей термін трьохрічний, ви починаєте отримувати уже дохід із цього потоку. Але цей дохід буде у 5 разів більше, щонайменше. Це залежить від терміну дії вашого потоку, а також від суми номіналу вашого потоку. Звичайно, що щомісяця треба підтягувати e-currency, нашу улюблену. От, і таким чином у вас розвивається цей потік, і через 3 роки ви вже забезпечена фактично людина. Уже багато хто з наших партнерів відкрили собі такі потоки 3 роки тому назад, вони вже отримують свої доходи з цих потоків, і тепер вони жалкують тільки про те, що вони не створили собі потоки на більші суми. От. І таким чином люди розвиваються і заробляють тут дуже великі гроші. І що ще гарно у нас, так це то, що у нас вся спільнота построєна на принципі круглого столу. Тобто, навіть якщо ви новачок, ви приходите і у вас такі самі можливості, як і у тих, хто вже тут працює 10-12 років. Тобто, якщо ви будете такі самі вкладати суми, як вони, ви будете отримувати такі самі доходи. Це не залежить від того, що ви раніше прийшли чи пізніше. Тут для кожного є рівні можливості. Але я ще не сказала про ще один наш потік, який називається потік удачі. Це лотерея. Фактично її можна купити на будь-якій платформі і в будь-яких теж будь-якій валюті. І завдяки цьому ви приймаєте участь у щоденному розіграші. От. І багато хто вже вигравав у нас джекпоти. Були навіть такі тижні, що на тижні декілька джекпотів люди виграли. Ну, різні люди, але все ж таки вигравали. І є вже такі у нас випадки, коли людина двічі вигравала у лотерею в різний час, звичайно, на різних платформах, але вигравала джекпот. А джекпот у нас від 3000 євро йде. Буває і більше, дивлячись, яку ви лотерею теж собі придбали. От. І таким чином це ще одна можливість для того, щоб розвиватися у нашому фонді. Тобто ви, якщо у вас навіть взагалі дуже скрутне становище, ви можете просто прийняти участь у такій лотереї, і, звичайно, потім ви зможете, якщо ви виграєте, <laughs> то ви зможете, звичайно, свій виграш використати для того, щоб відкрити потоки і вивести, наприклад, їх собі на карту. Ну, це ж теж ви будете вже самі розпоряджатися так, як ви самі собі вирішите. От такі у нас є умови, і я вам скажу, що це лише маленька частина від великого задуму, який створив наш Дмитро Васадін.
От. Зараз всі учасники спільноти, вони намагаються розвивати наш фонд, але хочу сказати, що запрошувати людей не потрібно. Але якщо ви почнете заробляти тут гроші, ви просто не зможете мовчати. Ви обов'язково почнете про це розповідати. І таким чином ваша команда почне рости. І це нормально у нас. Якщо ви не хочете нікого не запрошувати, нікому нічого розповідати, то, будь ласка, це теж ваш вибір, і ви зможете просто заробляти, розвиваючи свої потоки. Така можливість теж є, і кожен сам для себе вирішує, хоче він бути взагалі наставником, чи він не хоче. Я, наприклад, хочу бути наставником, у мене вже є невелика команда. До речі, в моїй команді є один мільйонер і є одна дівчинка. Ну, для мене вона дівчинка, вона мені в доньки годиться. От, так от, ця дівчинка, вона вже лідером стала. Вона має свою структуру, з якої вона отримує уже додатковий дохід. Тобто не тільки вже реферальні, а ще й структурні. От, коли я стану так само лідером, як вона, то я вже буду на щабель від неї вище. Ну, така у нас такий маркетинг, можна сказати. От для багатьох маркетинг слово це більш таке ну, знайоме, тому я ним іноді користуюсь, бо я так само була у мережевих компаніях, я знаю, як там розвивати команди, це дуже складно, тому що треба ще й дбати про, мало того, що про структуру і про запрошення людей, ще й потрібно дбати про товарообіг. А товарообіг не завжди можна зробити, тому що люди зараз, ну, не дуже хочуть купувати в інтернеті, вони скоріше бувають просто в магазині. Ну, от я скажу просто про себе, що я не люблю в мережевих компаніях купувати, тому що я люблю все потрогати, понюхати. От, для мене це, ну, якось, якщо це просто в інтернеті, там на картинки їх побачиш, ну, для мене це не факт. Ну, тому я, мабуть, і не змогла робити в мережевій компанії. От. Отож, якщо вам цікава така система заробітку, і ви розумієте, що інвестування – це найкращий спосіб заробітку у наш час, то, будь ласка, напишіть мені В особисті в Дірект, в особисті повідомлення напишіть. І я з вами зв'яжусь, і ми з вами про це все поговоримо. І ви зрозумієте, як це все робиться. І я вам скажу, для того, щоб працювати в нашому фонді, потрібно розуміти, що це не спринт, це не моментальне отримання грошей, що ви закопали монетку, потім прийшли і через якийсь час вона виросла на ціле дерево. Ні, це так не буде. Якщо у вас є, наприклад, велика сума грошей, ви можете її одночасно вкласти, і ви будете так само заробляти, як наші лідери навіть, і топ-лідери. Якщо у вас такої суми немає, вам потрібно зрощувати свої статки. І для цього вам потрібно буде привчити себе до фінансової дисципліни. Тобто спочатку від кожного свого доходу відкладати певну суму, от, наприклад, 10%, а на все 10%, а на всю остальну суму вже жити. І я вам скажу, що це не така складна задача. Це тільки здається, що якщо ви будете відкладати 10%, то вам буде не вистачати. Ні. Вам буде так само вистачати. І ви зрозумієте, що це не так складно. Але це треба робити весь час, поки ви не досягнете своєї мети. Тобто мету потрібно обов'язково ставити. Якщо ви її не ставите, ви не знаєте, чого ви саме хочете, і фактично сам Всесвіт вам допоможе, якщо ви почнете це робити, ви самі не будете навіть розуміти, звідки до вас приходять додаткові гроші. Але вони будуть приходити. Я це говорю по собственному досвіду, я знаю, як це відбувається, і можу допомогти вам не тільки налаштувати і ваш кабінет, і Money Storage, і навчити вас, як заводити гроші, як поповнювати ваші потоки, так само, як виводити гроші з нашого сайту, з наших сайтів, бо у нас їх декілька, скільки платформ, стільки сайтів. От. І я з задоволенням допомагаю кожному, хто бажає у нас розвиватися.
Якщо ви знаєте інших людей, хто розвивається у нашому фонді, то не гайте часу, починайте прямо зараз, звертайтеся до тої людини, яку ви хочете бачити своїм наставником, і починайте інвестувати. Бо це найкращий спосіб в наш час заробити гроші. Ви можете здійснити будь-яку свою мрію. Можете купити машину, квартиру, будинок, все, що вам захочеться, все, що ви собі намріяли, це все можливо. Просто в це треба повірити і знайти людину, яка зможе вам в цьому допомогти розібратись. От. Зараз я буду завершувати цей прямий ефір, але нагадую ще раз. Пишіть мені в Дірект, і я вам обов'язково допоможу розібратися в усіх тонкощах і навчу вас, як інвестувати гроші для того, щоб створити для себе найкращі умови. Всього вам найкращого!